Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. Перед тим, як переглянути це відео, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, а в кінці напишіть коментар, мені буде дуже приємно. Отож, в цьому відео ми з вами поговоримо про діалог на екзамені В1. Якщо ви ніколи не чули, що таке діалог на екзамені В1, то от коли здаєте на сертифікат, тобто коли здаєте екзамен, там треба в парі скласти діалог. Насправді часу багато немає, треба за там 2-4 хвилини з партнером порозмовляти, вирішити питання, заробити найбільшу кількість пунктів і все. Якщо ви цього не тренуєте, то це дуже важко. Тому в мене, наприклад, є окремий підготовка до екзамену В1, курс навчання, де ми в групах, тобто учасники один з одним складають діалог. І насправді це є дуже ефективно. І я помітила деяку тенденцію, деякі поради, коли я даю, вони дійсно є ефективні. Я тут зібрала 5 порад, які вам будуть ефективні. Ось я рекомендую завжди, коли ви складаєте діалог, мати лише його перед собою. От, власне, оцей діалог, він і є вам підказкою, там, як його складати. Лише правильно треба його зрозуміти. Приклад. Перед нами є ось таке завдання. Sie haben 2 Wochen Urlaub gemacht und in dieser Zeit einige nette Deutschen kennengelernt. Vor dem Ende des Urlaubs und bevor Ihre Bekannten alle wieder nach Hause fahren, möchten Sie eine Abschiedsparty feiern. Sie haben die Aufgabe, zusammen mit Ihrem Geschäftspartner, Ihrer Geschäftspartnerin diese Party zu planen. Überlegen Sie, was alles zu tun ist und wer welche Aufgabe übernimmt. Так, і в нас що? Wann, wo, Essen, Getränke, wer bezahlt, wofür, wer wird eingeladen. Перше, з чого ви розпочинаєте, це ясно, що hallo, hallo, та wie geht's. Далі ви кажете наступне. Ти знаєш, weißt du, dass wir eine Party organisieren sollen? Тобто, знаєш ти, що ми маємо паті організувати? Так, я знаю, супер. І далі йдете вже по пунктах. У вас не буде багато часу розказувати, а яке паті, а що паті, завдання вже стоїть. Та? І вам треба якомога більше по цих пунктах wann, wo, Essen, Getränke, по кожному з цих пунктів організувати для того, щоб заробити найбільшу кількість балів. І у вас перед очима на екзамені не буде ніяких інших підказків. Тому ви маєте вміти користуватися, власне, ось цим завданням. Party organisieren, я, далі пішли. Wann.
Wann machen wir die Party? Wann machen wir die Party? Перше питання. І з колегою починаєте собі morgen, übermorgen, am Samstag, am Sonntag. Ja klar, окей. Далі, наступне. Wo machen wir die Party? Wo organisieren wir die Party? Де ми можемо її організувати? Наступне, вирішили. Ясно, що на дещо треба не погодитись там, wo im Restaurant, nein, im Restaurant gefällt mir nicht. Дещо треба вам не погодити, щоб не все казати так, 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 або, наприклад, я пропоную zu Hause, або я пропоную ще десь щось одне. Але якщо вам важко, насправді, ще щось не погодитись, і у вас буде стрес на екзамені, так нехай буде для того, погоджуйтеся, і для того, коли ви не будете знати, що далі говорити, наступний пункт Essen. Та? Значить, wo, wann, наступний пункт у нас Essen. Essen bestellen wir, oder kaufen wir, oder kochen wir, тобто, та, наступний Getränke, та? І отак пункт по пункту ви йдете разом з вашим співрозмовником для того, щоб якомога краще все організувати. Коли ви щось не знаєте, що казати, переходите на наступний пункт. І, власне, ось це завдання є вашою підказкою. І ви маєте навчитися от лише по цьому завданні складати діалог. Насправді це не так є важко, тому що перше, вам треба зрозуміти, про що йде, друге, ви переходите вже по пунктах і організовуєте. І просто, якщо ви, звісно, говорите дуже добре, легко, впевнено, можете важкі, важкі речення будувати, складні речення з weil, dass, trotzdem і так далі, що є дуже важливим для екзамену В1, ви використовуєте. А якщо ви не можете і вам важко, намагайтеся просто легкими реченнями запитувати, відповідати, погоджуватись, не погоджуватись. Це перша підказка. Друга підказка. Повільно розмовляйте. Ну, от так, як я зараз розмовляю. Коли ми повільно розмовляємо, то в нас є час подумати, що далі сказати. Якщо ви швидко будете розмовляти, та-та-та-та-та, щось там ви вивчили, не вивчили, це дуже виглядає невпевнено, негарно. Ви будете робити помилки повільно. Та? У вас є час. Ага, wir sollen eine Party organisieren. Wann und wo? Weiß ich nicht. Wann organisieren wir Party? Тобто ви як в житті ви розмовляєте. Тобто просто вам треба щось організувати. І зі сторони це буде виглядати дуже гарно і впевнено, що ви все розумієте і знаєте, навіть якщо ви щось не знаєте. Третє. Якщо ви взагалі не зрозуміли або завдання, от просто не зрозуміли, або дуже важливо, коли ви не зрозуміли Що ваш співрозмовник вам сказав, ви перепитайте його. Не просто «а, окей», і weiter, починаєте далі вже Essen організовувати. Перепитайте його. Was hast du gesagt? Ich habe dich nicht verstanden. Тобто це не буде помилкою вам, якщо ви перепитаєте. Або ти маєш на увазі це, або це. Тобто це буде гарно, тому що коли вам запитають möchtest du im Restaurant oder zu Hause organisieren, а ви далі скажете «я» і скажете «ich bestelle das Essen», то це вже виглядає, що ви не зрозуміли завдання, запитання, і вам буде мінус. Треба все розуміти, не розумієте, перепитуєте. Та? Я дуже часто чую, коли дуже багато хто нервується, хоче далі, далі, далі. І я розумію, що людина просто не розуміє, що її запитують. Її запитували про ресторан чи вдома, а вона каже, так, так, добре, а я окей, і weiter. Це не добре. Третє. Четверте, коли ви розмовляєте разом, ви чуєте, що ваш співрозмовник щось сказав, наприклад, Ich glaube, wir sollen das Essen bestellen. Та? Я думаю, ми маємо замовити їжу. І ви кажете, ja, gut. Wir sollen das Essen bestellen. Повторяєте його, і це гарно виглядає, ніби у вас справді діалог. Та? І для того, щоб вам легше було, щоб ви один одного могли повторяти речення, треба будувати їх легко, просто, ну, не якось дуже сильно складно. Тому що насправді на В1 не треба говорити на рівні С2 і С1 якимись різними фразами. Вам достатньо вивчити кілька фраз, скласти речення два рази з weil і з dass, і це буде окей, коли ви граматично правильно все збудуєте. І п'яте, не повторюйте одні й ті самі слова, чи словосполучення, чи речення, тому що це також виглядає якось на рівень А1. Наприклад, ja, das ist eine gute Idee. Ja, das ist eine gute Idee. <laughs> І постійно gute Idee. Замініть і чимось іншим. Наприклад, ви можете замінити Ich finde es gut. До речі, наступне моє відео буде про 10 легких варіантів, як сказати das ist eine gute Idee. Та? Або was denkst du? Дуже часто кажуть, was denkst du? Можна сказати, was meinst du? Was glaubst du? Та? І не треба багато вивчати, тому що на екзамені ви багато його, можливо, ну, тобто Забути можете, тому що стрес, а два варіанти на gute Idee і das ist eine gute Idee і ich finde es gut. І так само was denkst du, was glaubst du, хоча б два варіанти. Намагайтеся їх тренувати. Якщо все ж таки ви відчуваєте силу, що ви можете 3, 4, 5 варіантів вивчити, чи 10, і кожен раз якось по-іншому говорити, і вільно говорите, то це буде супер, ідіть здавати екзамен B2. <laughs> Ні, я жартую. Якщо вам таке відео було корисне, то обов'язково напишіть.